Сталеві радіатори Purmo Ulow-E з тепловими вентиляторами. Нові конденсаційні настінні котли Residence HM від Riello. Тепловий насос для гарячої води Egea Tech від Ferroli та багато інших новинок. Це Євгеній Семенчук, канал Build Your Life. Ставте лайк, підписуйтесь, а тепер до новин. Нові ефективні сталеві радіатори із вбудованими тепловими вентиляторами Ulow-E. Ці вентилятори підвищують тепловіддачу опалювального пристрою на 60%. Радіатори Purmo Ulow-E є оптимальним рішенням для систем опалення із тепловим насосом. Має 6 різних варіацій підключення до труб. Шум від роботи вентиляторів складає всього 25 дБ. Нові конденсаційні котли Residence HM від Riello обладнані теплообмінником із нержавіючої сталі, готові до роботи із воднем, має функціональний дисплей та компактні розміри. Широка лінійка моделей від 22 до 35 кВт. Новий тепловий насос для гарячої води Egea Tech від Ferroli. Це в першу чергу про комфорт та економічність. Цей агрегат може гріти воду при температурі зовнішнього повітря до мінус 7 градусів по Цельсію. Тепловим насосом можна керувати через смартфон за допомогою програми Ferroli Home. Його можна комбінувати із геліосистемою та встановлювати в каскад до 8 одиниць. Компанія Watts Industries презентувала новий кімнатний програматор Watts Vision System Central Unit BT CT03RF. Watts Vision програмує та відображує налаштування для кожної багатозонної системи опалення або охолодження в цілому до 50 зон. Це бездротова система з дистанційним керуванням за допомогою будь-якого браузера з ПК, планшету, смартфона або спеціального додатка для iOS або Android та за допомогою Wi-Fi. IVR додала в асортимент термостатичну голівку IVR 597 NEOS з різьбовим під'єднанням М30 на 1,5. Нові насосні групи LK212, Solar Station, LK Armatur. Вони призначені для забезпечення оптимального захисту і контролю над геліосистемою. Іншою новинкою від цього виробника є станції для приготування гарячої води LK250 Tap Water Unit P та LK250 Tap Water Unit. Ці станції мають захист від опіків та від появи вапняного нальоту. Ferro презентувало новий змішувач для кухонної мийки Zumba Inox Gold. Він виготовлений із нержавіючої сталі та має покриття із золота, а також має гнучкий вилив. Багато новинок від бренду Raftec. Це клапани запобіжні, редуктор із самопромивним фільтром, кульові крани міні, трьохходовий змішувальний клапан та унібокс для теплої підлоги. Дві новинки від бренду Venta. Підвісні унітази Libre Ronin Scorpeo з технологією Tornado. Нові латунні змішувачі серії Brass. Нова безшумна система внутрішньої каналізації є тепер в асортименті бренду ASG-Plast. Це серія S-Line. Вона має білий колір та представлена в двох розмірах 50 та 110 мм. Лінійка розширювальних баків ТО Насоси поповнилася моделями на 100 літрів.
Потужна новинка від українського виробника систем очистки води Ecosoft. Система очищення Oasis Pro з мембранною технологією зворотнього осмосу. Продуктивність системи до 36 тисяч літрів за добу. На цьому все. З вами був Євгеній Семенчук. Побачимось!